Друзі, вітаю! 3 вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Маємо не лише трагедію у Полтаві, де загинуло 49 чоловік, 219 травмованих, такі останні дані від речника Міністерства оборони Лазуткіна, а й гучний скандал довкола саме цієї трагедії. Що там сталося, що відомо на цю хвилину, зараз вам готовий розповісти. Сьогодні близько 9 ранку і 10 хвилин, так повідомляють місцеві ЗМІ, у Полтаві пролунали два вибухи. Спочатку було повідомлення про три, але потім уже поточнили, що було два вибухи, і після оголошення тривоги пройшло буквально 2-3 хвилини, як пролунали ці вибухи. До півдня інформації не було ніякої, але вже ближче до 12 години Міністерство оборони України повідомило, що росіяни завдали удару по навчальному закладу двома балістичними ракетами, а президент Зеленський уточнив, що ворог поцілив по військовому інституту зв'язку. І також влучення було і по сусідній лікарні, яка розміщена поруч, а також по житловому масиву. В Міністерстві оборони повідомили, що часовий проміжок між тривогою і прильотом був настільки коротким, що застав якраз людей момент евакуації до бомбосховища. Наголошую на цьому. Це офіційне повідомлення Міноборони. До того, як з'явилося це повідомлення, у мережі Facebook Мар'яна Безугла опублікувала пост, що влучення сталося у військовослужбовців, які вишукувались на шикування. Чи могло бути це шикування? Теоретично можемо розглянути такий варіант, тому що кожного дня о 9 ранку вшановують пам'ять загиблих, могли й шикуватися, оскільки це державний навчальний заклад, і враховуючи те, що традиція у Збройних силах України успадкована ще з часів Радянського Союзу, це шикування, шикування і шикування. Без причини, з причиною, для доведення розпоряджень і так далі. На цьому будується вся армія. Хоча свого часу було розпорядження і виданий наказ, щоб все-таки максимально розосереджувати особовий склад в умовах війни, враховуючи повітряні тривоги і прильоти, реально прильоти балістичних і інших ракет по місцях розташування компактного скупчення військовослужбовців. Часто ми фіксували також і влучення просто по цивільній інфраструктурі, по торгових об'єктах. І було також чимало скандалів, коли, наприклад, торгові центри не закривалися, коли оголошували повітряну тривогу, а відвідувачі не йшли до бомбосховищ. Цього разу, за повідомленням Міноборони, військові, які навчаються у цьому навчальному закладі, прямували до бомбосховища, але не встигли, тому що навчальний заклад, як на мене, не встигли саме тому, розташований близько до російського кордону, і плече до льоту балістики дуже коротке у часі. Якби, до прикладу, цей навчальний заклад був переміщений десь в західні частини України, то плече б, звісно, було більшим і час дольоту також більшим, десь до 10 хвилин. Так летить балістика у західні регіони України.
Цього не було зроблено з низки причин, мені особисто невідомих, але я вважаю, що це абсолютно неправильно. Схожа проблема є і з усіма іншими навчальними закладами загальноосвітніми. От, до прикладу, у Києві дуже багато і в інших містах шкіл, де навчається дітей більше, аніж може вмістити бомбосховище. Там організовують навчання у дві зміни або навчання у очне і дистанційне, тобто через онлайн. Але часто виходить так, що бомбосховища навіть не вміщують всіх діток, які відвідують школу. Зараз іде тенденція до того, щоб, до прикладу, дітей максимально залучити до офлайн навчання. Але ракетні атаки не припиняються. Тому це дійсно, як на мене, є велика проблема. Не лише шикування чи не шикування, а й скупчення дітей, студентів, в тому числі і цивільних громадян, які просто відвідують торгові центри в місцях. І треба робити все для того, щоб в умовах все-таки тривоги вони роззосереджувалися і в такий спосіб забезпечували, власне, самі свою безпеку. Але в великій мірі це, звісно, залежить і від адміністрацій військових, які ухвалюють рішення щодо проведення тих же самих навчань у загальноосвітніх навчальних закладах. Це дійсно є проблема. І враховуючи те, що Росія і далі буде продовжувати тероризувати Україну, то, звісно, хотілося б бачити якісь би більш дієві рішення від влади саме в цьому напрямку. Що ще стосується подій на Полтавщині, поблизу місця влучання розташований житловий масив. У багатоповерхівках ударною хвилею було вибито скління, пошкоджено фасади і вже зафіксовано під сотню заяв про пошкоджене майно. Було деблоковано 25 осіб із-під завалів. І ДБР відкрило справу щодо недбалості військових щодо сьогоднішньої трагедії в Полтаві, і в Міністерстві оборони також повідомили, що вони долучаться до роботи комісії, яка буде з'ясовувати всі обставини. Звісно, на рівні України цей інцидент можна вважати вичерпаним. Будемо очікувати результати уже розслідування, можливо, будуть дійсно встановлені винні, чи дійсно було там шикування. Я сподіваюся, що ми з'ясуємо. Але проблема заключається не лише в цьому. А як сказав і Зеленський, у тому, що ми не маємо достатньої кількості систем протиповітряної оборони, які нам дуже поволі передають із Заходу або передають їх нам із великим запізненням, або в принципі не хочуть передавати. Це перша проблема. Друга проблема – це дозволи бити по території Росії західною зброєю, далекобійними ракетами. Ми вже заявили про те, що в нас є безпілотник, який летить на 1500 кілометрів, але більш ефективними засобами ураження військових об'єктів дійсно є навіть ті самі ракети «Томагавк», чому б нам їх не передати? Звісно, це зараз може видаватися фантастикою, але мова про це йде на Заході, аби хоча б дозволено використовувати ракети «Атакамс» Скальп, Storm Shadow для ударів по території Росії. Щойно стало відомо, що нібито в Сполучених Штатах Америки погодилися надати Україні далекобійні крилаті ракети AGM-158 JASSM. Дальність їхнього польоту 230 миль, це близько 470 кілометрів. Але чи дозволять ними бити по території Росії, у мене знову таки є сумнів. І скільки Захід буде споглядати за цим усім, я, чесно кажучи, вже просто не знаю. Це не те, що там голос відчаю, але констатація такого ганебного факту, коли Захід закриває очі на те, що Путін їздить до Монголії, країни, яка мала б його арештувати за рішенням Міжнародного кримінального суду, чим фактично дискредитували самі себе на Заході. Ні, вони, звісно, Путіну не можуть заборонити це робити, але Монголію треба було просто виключити з МКС, оскільки вона ратифікувала Римський статут, а такими діями, коли сьогодні пояснює, що ми не можемо арештувати Путіна, тому що у нас велика енергозалежність від Росії, вони дискредитують цю міжнародну організацію. І нині Захід з зволіканням, з дозволами бити по території Росії, непередачею достатньої кількості систем протиповітряної оборони, низькою ефективністю ухвалення рішень щодо стримання російської агресії на території України, він себе дискредитує. Це велика є проблема. Чи буде реакція на полтавську трагедію? Буде, звісно. Нам викажуть занепокоєння, скажуть, ой, терорист знову Путін обстрілював цивільну інфраструктуру, влучив по навчальному закладу, треба щось робити, ми дуже стурбовані. Але, на жаль, поки що питання далі не рухається. Тому нам потрібно, друзі, в цій ситуації бути все-таки більш дбайливими про власну безпеку. Керівникам навчальних закладів, місцевій владі, яка відповідальна зараз за ухвалення рішень щодо збереження життя і здоров'я студентів, дійсно ухвалювати адекватні рішення, не виконувати якісь там незрозумілі циркуляри на горі, хоча, звісно, чинити спротив їм складно, а оцінювати реальність на місці і доводити до вищого керівництва, коли, до прикладу, можна організовувати навчальні процеси офлайн, а коли цього робити просто не варто. Підписуйтеся, друзі, на канал, обов'язково поширюйте це відео друзям, тому що воно важливе. Суспільний резонанс стосовно цієї трагедії має бути, дискусію треба піднімати. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь, все буде Україна.